Доброго ранку, це новини з боліт. Днями міністр закордонних справ Росії, так, у них є закордонні справи, словом, пан Лавров відкрив Америку. Виявляється, ніхто і ніколи не вимагав зробити російську мову державною в Україні. Це все вигадав хто? Правильно, Зеленський. Хто обхезався, невістка називається.
Він сказав, що не буде державною російська мова, але на цьому ніхто сильно і не наполягає.
Ну, бо нам же нема чого робити, як сидіти і вигадувати собі вимоги Кремля, аби нарешті завершити цю війну. Логіка просто рівня п'яний сусід домахався до телевізора. Залізна тактика. З такими темпами скоро вони скажуть, що Росія ніколи не нападала на Україну. А, чекайте.
Я не раз казав, що ми не починали так звану війну на Україні.
Вже було, сорян. В РПЦ знову відкрили методичку з 18 століття. Тамтешній місцевий протоієрей вийшов у люди і на повному серйозі заявив.
Жінка – це не герой. Жінка – це істота без голови. Її героїзм – це безумство. Ні? <laughs> Так, 100%. Жінка створена, щоб давати імпульс життю. Вона має знайти чоловіка, якому буде давати імпульс до життя. Якщо вона його не знаходить, вона через це страждає.
Тобто, якщо перекласти з РПЦшно безглуздої, то чоловік – це смартфон, а жінка – зарядка? Ну, просто прорив. У цих протоієреїв голови хоч і є, але думати там явно немає чим. Російське ТБ вийшло на новий рівень цирку. Тепер вони захищають новий ерефівський месенджер «Макс», який створили на базі китайського. Адже, мовляв, з осені цю штуку примусово пропишуть у кожен телефон, який продають на болотах. І це не жарт. Росіянин купує смартфон і отримує у комплекті державний месенджер із підпискою на роспропаганду. Акція діє до кінця режиму.
Чому всі так погано ставляться до месенджеру Макс? Банальне шпигунське програмне забезпечення. Він сканує не тільки вашу переписку, але й контакти, фото.
З розумним обличчям і тривогою у голосі ролики попередження від блогерів, мовляв, вітчизняний додаток «Макс» все записує, знімає і передає куди треба. От тільки матусині розкривачі бігають очима по екрану і читають текст один на всіх.
Ну, звісно, у всьому винні закордонні месенджери, які роками розпалювали цей міжнаціональний розбрат. Адже
Нічого надзвичайного і того, що може нашкодити вашому повсякденному життю, Макс не робить. Він нічого не записує і не робить без вашого дозволу.
Ну ок, повіримо на слово. Але це ж ну, рашка, come on. Це, звичайно, наші фантазії, але те, що він менше запитує даних, ніж інші месенджери, то таке. Він, напевно, ж багато без запиту і прямим рейсом ФСБ відправляє. На додачу, через появу цього месенджера на Росії тепер новий кадровий стандарт. Або Макс у телефоні, або вас звільнено, як сталося з цим чуваком, якому начальник сказав встановити застосунок і пішло-поїхало.
Я сказав, що на свій телефон я його встановлювати не буду. І тут його підірвало. Та ти, довбаний ліберал, ти нічого не розумієш у цьому житті. І дивишся на світ дитячими очима, забирай речі і вали звідси.
Його бос, видно, відчув, що корпоративна честь державного месенджера під загрозою і не зміг змиритися з такою непокорою своїх кадрів. Тепер, походу, кожний другий керівник там буде вважати себе міні-Путіним, який керує трьома людьми в офісі з обшарпаним кулером, але гонору буде стільки, ніби вони запускають ракети на Марс, їй богу. Коротше, що тут сказати? Вітаємо! В Росії тепер офіційно замість трудового договору буде угода користувача державним месенджером МАКС. АвтоВАЗ знову перевершив себе. До вашої уваги нова функція від російської лади – блокування керма на ходу.
Нормально? На ходу заблокувалася. Ну, клас, що.
І це не випадковість. І тисячі росіян, які купили це корито, вже встигли це відчути на собі. Тут же навіть не збрешеш, тому у компанії нарешті зізналися, що в машині може раптом заблокуватися кермо просто на ходу. І тепер вони відкликають аж 47 тисяч таких сюрпризних автівок. Я не можу. Не тачка, а ексклюзивна лотерея на життя. Тим часом на Росії еволюція вийшла у вікно і почалася імпровізація. П'яні росіяни вирішили замутити справжній Discovery Channel. Взяли кавун, поставили його на капот автівки і... Це була рубрика «Алкоголь і російська генетика. Битва без переможців». З вами були новини з боліт. Вдалого вам робочого дня.